Бляха, я люблю ігри від Telltale, але, на жаль, вони загнулися у дві тисячі вісімнадцятому році після не надто вдалих фінансових рішень. Набрали куди більше, ніж могли відпрацювати, купу людей звільнили, і все це закінчилось тим, що по-своєму наївний я досі вірю у можливий реліз другого сезону «Вовка серед нас», але ця надія стає все більш слабкою. Як би там не було, десь за рік-півтора до того, як вся ця двіжуха з Telltale закінчувалась, частина розробників вирішує звільнитись. Так, перед тим, як більшість скоротили. І в подальшому створити власну студію. Хоча перед цим деякі розробники попрацювали у Ubisoft. Під керівництвом колишніх розробників з Telltale створюється студія AdHoc. І на сьогодні вони презентують свою нову гру Dispatch. Це супергеройська комедійна пригодницька гра у жанрі так званого інтерактивного кіно, але з відносно великою кількістю внутрішнього менеджменту. Тобто цей проект поєднує одночасно як і доволі прикольний, дуже цікавий сюжетно і з гумором інтерактивний фільм, і ось якусь от менеджмент-команду, як ми то бачили в всяких проектах по типу дев'ять один один. Найбільша проблема огляду сюжетних ігор – це небажання їх заспойлерити, особливо якщо це новий проект. Так от, якщо максимально стисло і без забігання в основний сюжет, у нас є певна команда колишніх лиходіїв, які вирішують стати вже на добру стежку, і чувак, що ними буде керувати, а саме Мехамен, або ж його по паспорту ім'я Роберт Робертсон. Він, типу, колишній супергерой, який відповідає своєму імені, бо він мав великого меха, в якому воював, але йому виписали пиздячок, і через це його костюм знищений. Взамін на те, що він працюватиме з цією командою колишніх лиходіїв, компанія внутрішня, яка керує усяким цим супергеройським, що нагадує нам такі речі, як Хлопаки від Amazon, або ж, наприклад, Невразливого від автора Ходячих мерців, наскільки ж, бляха, тут пересікається все з Telltale. Коротше, вони обіцяють йому полагодити костюм, якщо він відпрацює. І ось така от сюжетна в нас є зав'язка з купою доволі цікавих сюжетних поворотів. Я не готовий братися за аналіз сюжету, не готовий братися за якесь написання відеоесе про те, що розповідає нам історія Dispatch, але хочу сказати, що це історія наповнена гумором. Причому гумором доволі таки дорослим, і ні, він не тільки базується в тому, що там жартують про геніталії, хоча і цього достатньо. Там банально показується специфіка роботи в колективах, там показуються проблеми людей, які досягли певної середньовікової кризи, і це прикольно. Половина місцевих супергероїв, колишніх лиходіїв, вони найбільшою своєю розвагою мають алкоголізм. І ось такий от винегрет створює достатньо цікаву основу для того, щоб розповісти нам цікаву історію. Як мінімум, через те, що я люблю серіал «Офіс», я люблю не банальну супергероїку, починаючи з хоч і попсових, але від цього непоганих представників світу коміксів ді сі, а саме серію Watchmen від Мура, я залишився задоволений тим, що я побачив, бо як не крути, на сьогодні супергероїка в своїй стагнації, особливо так звана мейнстрімна. Той самий Marvel або ж ді сі, вони не показують гарних картин. Останній Супермен доволі своєрідний, хоч він і опирається на комікси, але бляха, я комікси не читав і мені хотілося прикольного кіна про невразливого чувака, який стріляє лазером з очима, його я, на жаль, не отримав. Але якщо повертатись до Dispatch, то тут я отримую всього сповна, при тому, що тут немає величезних сцен баталій. Так, тут є битви, тут є дуже гарний візуал, і, знаєте, зважаючи на стилістику цієї гри, а саме таку її коміксовість, розробники максимально вклались в те, щоб ми відчували тільки приємні емоції щодо того, що ми бачимо на екрані, від дизайну персонажів до дизайну локацій. Кожна сцена дуже приємно виглядає і сповнена інформації, яку ми, як глядач, в першу чергу, бо все ж таки інтерактивні відеоігри, вони про споглядання, будемо з великим задоволенням їсти. На сьогодні ще не всі епізоди вийшли в реліз, але з того, що я пройшов, я дуже чекаю продовження. І якщо ви вважаєте, що подібні ігри і вам можуть сподобатись, або якщо ви цікавились іграми Telltale, то я дуже раджу і вам ознайомитись з цією відеогрою. Я вважаю, що ви отримаєте дійсно гарний ігровий досвід, хоч і не геймплейний, а саме візуал та історію. А якщо ви просто прихильник усякого кінця і супергероїки, то ви також будете не розчаровані. Доведеться трохи побути менеджером, поклікати і поклікати не тільки в тому, куди ми відправимо того чи іншого героя, зважаючи на їхні характеристики, але й банально по діалоговим вікнам. Впевнений, що знайдуться моменти, коли вам доведеться і посміятись, бо гумор тут, хоч і місцями плаский через присутність генітального гумору, але здебільшого сетапи та панчлайни працюють чудово. Я вважаю, що подібні відеоігри повинні бути на ринку, і розумію, що буде їх не так багато, бо навіть зважаючи на її технічний успіх і високі оцінки, онлайн у такого проекту не надто високий, що говорить про невеликий дохід для розробників, а відповідно і сама студія не розраховує на нього, через що проект є бюджетним. Він таким задумувався, і це видно. Команда невелика, але це команда професіоналів. Вони змогли запросити різних відомих людей до роботи над проектом. Ну, мабуть, найяскравішою особою у цій історії буде Ерон Пол, той самий Джесі Пінкман з «Пуститися берега». І вони зробили гарний продукт. Це те, що варто знати. Ціна, як на мене, абсолютно прийнятна, зважаючи на те, що це епізодичний проект, і ви отримаєте ще історію в подальшому. Навіть якщо ви зараз не плануєте придбати Dispatch, то з часом це варто зробити, коли вийдуть усі епізоди. Я граю у це з задоволенням, я з задоволенням ознайомлюсь з цим проектом, І раджу зробити це вам. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому ролику, якщо він вам сподобався. Також завітайте до мого телеграм-каналу. І в основному я тут говорю про допомогу в збірі на госпіталь, але звертаюсь особисто. Я планую почати стрімити і зробити це на гарному рівні. Обладнання накупив немало, камери, карти захоплення, та зараз є проблема зі звуком, бо, зібравши другий П К для стрімінгу, я розумію, що мій аудіотракт з одного аудіоінтерфейсу не підходить для такого сетапу, тож мені його потрібно оновити. На екрані ви бачите Q R-код для підтримки цього каналу. Усім, хто підтримає, я буду дуже вдячний. На цьому у мене все. Скоро почуємось.